Коли я був малим,
When I was a kid, there was a gangster, real old school type, Rex Calabrese.
був один гангстер, типова стара школа, Рекс Калабрізі. Він був серйозною шишкою, але він допомагав людям.
He was a big deal. He helped people.
Якби він побачив тебе на вулиці, то погукав би.
He saw you on the street, call out to you.
Коли мені було щось чотирнадцять, у нього стався серцевий напад, і він помер, все ще тримаючи в руках сигару.
When I'm fourteen or something, he has a heart attack and dies. Still holding a cigar.
На моєму районі влаштовують парад на його честь.
In my neighborhood, they throw a parade in his honor. A friggin' parade.
Чортів парад! І це не було чимось незвичайним.
Now, it wasn't fancy,
Це був жест.
but it was a gesture. A show of love,
Демонстрація любові, поваги до нього.
what he meant. Can you imagine to be remembered like that?
Уявляєш, щоби тебе запам'ятали так?